Робимо повний огляд Toyota Avensis. Толщиком теж гуляємося. Щоб ви зрозуміли стан кузова. Отак. У неї є один косметичний підкрас. Зараз я покажу, де він. Вся машина б'ється одинаково. Ось оце крило підфарбоване. двісті, двісті вісім, двісті двадцять чотири, двісті сімдесят вісім, двісті. Оце крило підфарбоване. Все. Далі вся машина в рідній фарбі йде. Отак показую. Щоб було зрозуміло стан автомобіля. Поїхали далі. Стан салону у неї отакий. Повний електропакет. Руль виглядає ось так. На панельці двісті одинадцять. Є підігріви, шестиступочка, клімат, круїз, все працює, все заправлено. Водимо малишку. Чик, екологія в машинки не вирізана. Сама плюшка, що працює навіть оцей, блядь, касетник. Поїхали.
Теперь слезно кричу.
І два. Варвара погнала.
Мне просто
Ось так працює у неї моторчик. Він не митий, ніде нічого, він просто шепче. Отак працює моторчик. Ось її салон позаду. Ось так карти виглядають. Отакий у неї салон позаду. Кожна кнопочка у автомобіля працює. І екологія ще не різана. Сьомий рік, дизельок, все працює, ціна шість тисяч триста. Зацікавила? Приїжджай.